Так, всім привіт. Сьогодні у нас станина від якогось схоже китайця. І виходить так, що треба її пошліфувати, бо досить крива. Пошліфував зараз низ, основу, базу. І зараз викатався по площині під рейку. І зараз подивимося, що у нас покаже призма. От я її вже обнулив. Дивимося. Пішло дві десятки на плюс, так? Дві десятки у нас тут плюса йде. Так якби дві десятки. Тепер дивимося другу сторону. Так само причепимо, щоб воно було. Воно трошки некоректно покаже, бо індикатор стоїть не під тим кутом, що треба, але більш-менш своє зробить. Ну, хай буде отак зробимо, так? І купив індикатор, що такий тугий цей круг має, що поки рухаєш, то... Коротше, дивимося. Від нуля пішов мінус, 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 мінус. Пропало. Пішов плюс, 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 плюс. Оба. Тобто, бачите, що у нас виходить? Пішов до нуля. Пішов чотири і в, і в минуле, як то кажуть, десятки. І тут пішло чотири в плюс. <laughs> Тобто у нас тут чотири десятки плюс, тут до хіра більше, так досить до хіра, бо вже індикатора не хватило мені в дві сторони, бо нуль вісім має, а то вже чотири плюс і чотири мінус. І виходить, що в нас тут яма, тут плюс, тут плюс, і тут величезний плюс. Коротше, от таке. Ну, дерти доведеться тут порядно, я так бачу.
От, сильно, сильно. Її вже, до речі, робили, бачите, сліди. Сліди дідов теперішніх, напевно, вже видно, що чесали <coughs> кругом. Такі видно бороз, бороздочки. О, бачите? Це воно так прошліфовано. До речі, я не знаю, як це робилося, бо... Виключу. Не знаю, як це робилося, бо всі п'ятаки, всі два, вірніше, вони були, ну, задній ще куди не йшло, а передній від торкання початку до кінця дві з половиною десятки там знялося, що воно так було. Ну і задня була там одна сторона така завернута вертольотом. От. Ну, як бачите, воно досить все криво пошліфовано, не знаю. Бо бачите, і тут <coughs> свій палець показую. Тут, коротше, ще таке воно <coughs> теж має ті бороздочки, тобто тут так якби не зношено, і тут не зношено, але воно таким якимось геометричним, геометричним таким непорядком зроблено, що просто капець. Бо рахуйте, я тут обкатався більш-менш рівно, а та сторона там взагалі атас. І вона не зношена з тої сторони, і з тої сторони так само. Я не знаю, як воно шліфовано було, що воно тут така яма вийшла величезна. А там же й горб получився. Чи він за дві установки роблений, чи що. Може, його перевертали якось на бік, ложили. Бо тут ще й кута дев'яносто градусів нема, виявляється. От, бо я поклав призмочку. Призмочку. Ну, бачите? Вона отак собі хитається, коротше. Ну, взагалі нічого немає. Коротше, кут. О, тут навіть добре видно. Бачите, як воно все. Коротше, зроблено так, щоб, щоб не працювало. Ну, зараз будемо це все перешліфовувати, дерти тут порядно доведеться. Хоч станинка маленька, але зйоми великі, як бачите. Бо якщо пів міліметра зйому на великій станині воно ще куди не йшло, то пів міліметра на такому маленькому станочку це вже досить таки порядний зйом.
Біда. Так, і по плоскій. Зараз подивимося. Чотири десятки було. Вже нуль шість. І отак. Коротше, яка печаль. Ще раз кинув наперед. Ззаді нуль, чотири десятки яма. Добре. І тут пішло безмежність. Коротше, капець. Як воно так не вийшло, я не знаю. <laughs> При всій, здавалось би, простоті задачі, воно тут зроблено так, що просто капець. Я в шоці. Бачили, як воно йде. Від нуля, тут посередині, так якби на призмі, з тої сторони від токаря, получається чотири десятки тут зносу, так якби, а тут отак пішло. Коротше, в безмежність. В безмежність. І тут по плоскій так само. От так десь звідси, десь так звідси так пішло туди. Різко. Отак особливо тут під, під передньою бабкою. Стартануло так. Ну, бачите, вона шліфована, бо її тут дерли, бачу, чимось так. І хтось її тут ремонтував. Не знаю, як так вийшло. По станочному рівню шабарили, чи що. От. Поломаному, звісно. Коротше, біда, біда з нею. Таке маленьке, а як кажуть, а таке говнисте. Будемо робити. Я навіть не лізу вже міряти отут, що знизу виходить прижимні, бо там, там теж таке воно все заржавлене, що просто капець. Трошки відчухав, але там буде той індикатор скакати, так що просто дурдом. От, якось так. Там вже чесав той горб, тут ззаді теж горбик. О, таке воно доконане. Тут цей торець катнув, тут взагалі капець, але він шліфований так само. Бо видно сліди. Сліди круга видно.
О, бачите? Правілка алмазна. Алмазом правили круг. І видно, що ставили на торець. Коротше, станиною крутили в різні боки. Скоріше за все, бо так круг лишає тільки слід, коли він іде, шліфує звичайно, так як зараз. Тобто ніхто не заморочувався. Я, може, зроблю базу торцану з боку кругом, щоб була база, бо мало лі що. Хай буде. Отаке воно. Отаке воно. Кривеньке, ржавеньке. Я зараз грубо обдираю. Ну, якось так воно. Там вже знялося, а тут воно завернуто. Отак шківа розточив, коротше, під посадку, зробивши два отвори для того, щоб можна було його гарно знімати легко. І відповідно проточив профільним різцем, поновив канавочки. Шків буде сідати на стопорне кільце, відповідно, щоб він вниз не провалювався, бо не було куди поставити втулку. І все, зараз його тільки лишиться запресувати. От, в майбутньому я поміняю ремінь.
Трошки на пару міліметрів довший. І відійде ось ця вся суєта назад, відповідно збільшиться тут оцей розмір. От. Ну а поки буде працювати, вже добивати ще старий ремінь буде. Якось так. Так, трошки нагрію, не відходячи від каси, як то кажуть. Отакі бувають моменти в житті, коли думаєш, що вже робота зроблена, тут гопа і суточка вилетіла. Так воно буває. Так, чи вже не захолодний? Вже позвонили мені. Та й воно отак буде. Отако. Та й все. Та й все. Болтики не мішають, нічого не мішає, все люкс. Отак воно буде. Ну, добре, що я це зробив, буде легко стягувати, бо все-таки посадка на гарячу, шпонки там нема. І все, зараз підключу. От, та й все. О, в принципі, зашибісь. Дивіться, я поставив двигунчик, і у нас натяжка ще йде, має запас на натяжку. Бо я думав, що воно натягнулося. Ну все, зараз зажимаю ці болти, під'єдную сюди живлення і доробляємо цю злощасну роботу. От, треба ж так вона мені важкенько пішла. Так, все тут під'єднав, можна закривати. Ремішок натягнув ремінець. Навіть попав зразу в прямі оберти, куди треба. Що дуже дивно. В дев'яноста дев'яти випадках зі ста ми не попадаємо. А тут вийшло зразу. Ну, хоч щось добре. Я якось скажу, що воно якось і працювати почало тихіше. Менша вібрація, майже відсутня. Тут трошки на моторі є, але на тому було трошки більше чогось. От. Ну все. Ще трошки ремінь цей треба опустити відносно. У мене тут поділка, зараз я опущу. Бо воно трошки на перекос іде, мені якраз тих три міліметри не хватало. Нічого, зараз зроблю це, та й все.
Так, продовжуємо забавку. Пустив, вирівняв. Це все діло. Гарно працює, шелестить. Так, готова станіночка. Отака получилася. Пошліфовані нижні всі направляйки. Коротше, нижні направляйки, направляючки під задню бабку знизу пошліфовані і спереду так само. І ножки, звісно. От. Все, бризкаю мастильцем, змазую і на відправочку готую. Так, домучив я цю станину. Нарешті, як то кажуть, довго завдяки тому, що в мене шпіндель вилетів з ладу посеред роботи, можна сказати, навіть ближче до кінця, майже на фініші. Не добіг, скажімо так, три метри до фінішу і вилетів двигунчик. Але нічого, поремонтував, зробив новий. Шпіндель дуже класно себе показав з цим двигуном. Отакий моторчик. Півтора кіловата. От. Різницю чути зразу моментально, бо зробив, зробив повні оберти, дав шістдесят герц, бо тут так валило, бачили, для цієї штучки малої воно хочеться побільших обертів. І дуже тихо працює. Ну і відповідно тепер, коли поставиться більша чашка, не буде того ефекту приторможування е, самої чашки. Бо це рве, блін, це махіна півтора кіловата. Рахуйте, я робив, моторчик ледве теплий. Це він без, без крильчатки зараз стоїть. От. А так то все, все прекрасно вийшло. Просто класно. Отак воно.
Нарешті я вже домочив цю станину. Вчора сидів до другої ночі, бавився з цим шпінделем, з цим двигуном переробляв та все вкорочував, розбирав, підшипники міняв. Що я там ще робив? Підсальник місце робив, шків проточував. Коротше, так засидівся, глипнув, а то вже глибока ніч, як то кажуть. От. Ну і, звісно, лишати це не, не можна, треба доробити. І добре, що мені моторчик в той же день підвезли. Все, народ, всім удачі і до зустрічі. Пока, тримаємося.